Я все питала, від кого ця нагорода? <laughs> Всі мовчали. Першими зізналися військові. Кажуть, ми подавали. І не тільки одна бригада, декілька бригад. Потім зізналися наші місцеві, Херсонська адміністрація, управління освіти. І головне зробила моя директор з закладу дошкільної освіти номер 41 Кирпиченко Надія Валерівна. Вона оформлювала всі документи, вона подавала, весь колектив її підтримав, підтримала військова адміністрація Херсону, підтримала обласне управління освіти. Щиро дякую за таку високу нагороду. Я не думаю, що я там прям гідна ордену за мужність. <laughs> Мені достатньо було і грамоти або диплому, але не ради цього ми працюємо. Ми працюємо заради того, щоб наша Україна була вільною. Тому допомагати нашим військовим, боротися в окупації, виявляти спротив – це нормально для будь-якого українця. Дякую. Ще раз кожному, кожному дякую, хто привітав, хто написав коментарі. Дякую всім, хто допомагає вести збір на ЗСУ.